Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник Валентина. Запрошую вас в мій день, мій влог. Я захворіла, але відео потрібно зробити, бо втратять актуальність невеличкі відрізочки. Тож запрошую в мій влог.
Тестуємо з сином рулет з маком від Маркетопт. Ми хотіли купити свій червонозаводський хлібозавод, але не було. Ми довго совалися. Вже перша година дня. У нас таке швидко розбирають. Не багато замовляють магазини. У нас великий вибір на хлібозаводі. Булки з маком, з родзинками. Є калач ювілейний, ну, плітьонка. Булка ювілейна і калач теж гарні, ну не було нічого. Тож вирішили купити, синочок купив в Маркетопті. Він, звичайно, маленький, наш великий. І що хочу сказати, на смак приблизно схоже, але ну, все одно я скільки раз впевнююся в тому, що ну, кращого я не їла. Начинки мало, в нас начинки більше, і в нас більше шарів, хоча в нас і по вазі більша наша булка. Ця булка двісті п'ятдесят грам, а наша, мабуть, півкіла виходить. Да, тут двісті п'ятдесят грамів. Ну, смак відрізняється, але щоб отак, знаєте, якби не пробувала я того <laughs> нашого справжнього по ГОСТу, так би мовити, то цей, в принципі, б зайшов. Ну, в принципі, можна брати. Схожість є, але ну, не так. Ціни, на жаль, вам не скажу. Синочок не взяв чек, я не знаю по ціні. Ось такий наш експеримент. Але смачно, синок, смачно?
Угу.
Смачно, я тебе не показую. Вже в нас підлітковий вік такий, вже ми не показуємося. Вже, дівчат, закінчилися <laughs> наші зйомки. Так, а я чим я займаюся? Зараз допирається у мене прання і займаюсь знову готуванням аджики. Синочок сходив, купив мені банок. І буду закривати аджику ще за рецептом подруги, рецепт Радянського Союзу. Я вам залишала в позаминулому відео. Дуже сподобалось, помідори ще є, всякі такі, так би мовити. То буду консервувати зразу двойну норму. Там по рецепту півтора кілограми помідорів на один, на одну порцію. Ну, то мені ні про що. Готую на дві. Жаль, нема в мене гіркого перцю, оце біда. Щас, можливо, синочка пошлю в магазин за засушеним гірким, бо хочеться мені гостренької.
Готую аджику знову, дівчатка, і що? Потрібно було мені гіркого перцю. Послала сина, він купив. чотири штучки двадцять дев'ять гривень в магазині. І я дійшла такого висновку, що купувати на ваги набагато економніше. Я бачила, продавалось п'ятнадцять гривень штучка. Такий теж не дуже він великий, середніх розмірів. То якось таке моє <laughs> спостереження. Дещо буває дешевше у бабуляк купувати, а дещо дорожче. Захотілося чогось солоденького, а саме хрустиків. Ось таких по-простому, по-швидкому. Тут потрібно нам два яйця, але у мене тут, можна сказати, три яйця, бо ось домашні яйця від молодих курей з подвійним жовточком невеличким. Два яйця, трішки солі, горілки, грам п'ятдесят-сто, ну, у мене на око. Оце я вилью, скільки тут у мене є, дівчат. Додам муки, замішу таке тісто, що можна його розкачати, і буду вирізати це все, я вам буду показувати. Рецепту як такого немає, шукайте в інтернеті. Хрустик мій такий хрустик на око. Розкатали ми тісто на отакі ось круглячки, і тепер ми їх розкачуємо якнайтонше. Нам вдалося розкатати і ріжемо на такі полосочки. Тепер так надягаємо через один на ніж чи на виделку. На що ви там будете? У мене на ніж. І відправляю в киплячу олію. Вимикай, синочок. Так, кидаємо у гарячу олію і ось так от їх крутимо. Ну, тут і знімати, і робити, це мені трішки синочок показує. Може, не так у мене вийде, але щось вийде, дівчат. Ось так обсмажуємо з обох сторін. Це такий великий. Я думаю, мабуть, потрібно зробити менші, бо воно буде як пахлава. І обсмажуємо. Вимикай. Спробую розрізати пополам, щоб вони були менші, бо щось дуже великі вони в мене виходять. Щось я розігналася. Це я колись бачила, показував хтось у TikTok і запам'ятала, думаю, треба зробити, та ніяк не дійде в мене черга. А це сьогодні в мене неділя, ранок, і готую такі смаколики. Так що спробую менші, подивимось, що вийде.
Мудрувала, мудрувала, як зробити. І ось таке сердечко зробила була. Ну, вийшло випадково. І один такий пляцук. Але не сподобалось мені. І ось таке витворяла, менші розкатувала. Тоді вирішила, чого я мучуся. Зроблю, як робила мама, ось такі полоски, швидко, смажиться наскільки швидше. Шумовкою дістав і все. То я натворила оце таких хрустиків. Так, пішла далі працювати, бо справ багато. Не знаю, чи це буде в одному влозі, чи не в, не в одному. Часу на зйомки зовсім немає, бо це забирає час. Як швиденько робиш, не на камеру, воно швидше проходить. У мене ще боротьба з помідорами. Йду займатися помідорами. Сьогодні планую томат, аджику і баклажани. Це програма «Максимум» у мене сьогодні до чотирьох годин вечора. Зараз у мене вже одинадцята. А я тільки зварила м'ясо на суп, перемила посуд, п'ять разів випрала, чай попили, постіль поміняла. Ой, і зробила хрустики. Відстаю від графіка.
Ну куди ж без в'ялених помідорів? В цьому році теж в'ялю. Вже я закрила три баночки і продовжую це робити. В мене деборау, сливки, беру тільки їх для в'ялення і займаюся. У мене на чотири піддони, то міняю містами з-під низу свіжі, а згори трішки підсушені. Ще раз вибачаюсь за свій голос такий, але я дуже захворіла. Швидше за все коронавірус. Дуже тяжко себе почуваю, лежу, не встаючи. Їсти не хочеться, температура, то монтую відео. У мене кусок шматочки тут були відео, думаю, змонтую своїм дівчаткам і хлоп'яткам, якщо є такі, завантажу відео. Бережіть себе, бо здоров'я найважливіше.
Вже вечірня година, пов'язала я трішки перед сном і ось любуюся нашими рибульками. Чоловік купив нову підсвітку тут. Цікава, така різними кольорами світить. Помив акваріум, а замок не помив. Воно з цієї сторони, де я знімаю вікно, сонячна сторона, він, видно, не бачив. Він з тої сторони глянув, він чистий. Треба буде мені дістати цей замок на вихідному і його почистити щіткою і содою. Засобів агресивних не використовуючи. Докупив тернецій.
Трішки. Ось такі у нас рибки, релакс і Назару як підсвітник. Перед тим, як лягати спати, ще лежить, щось думає, медитує. Всім гарної, тихої, мирної ночі, якщо у вас вечір. У нас наступає вечір, завтра буде новий день. Дякую вам, що ви були з нами. Ще побачимось. До побачення, мої любі.